Добрий день, шановні учасники конференції. Я студентка другого курсу профілізації оркестрові струнні інструменти Сєвєродонецького фахового коледжу культури і мистецтв імені Сергія Прокоф'єва Мойсюк Еліза. Керівник Саморядова Катерина Іванівна. І тема моєї роботи – «Сторіччя українського радіо та дев'яностоп'ятиріччя симфонічного оркестру Українського радіо». Україна славиться багатьма симфонічними колективами, але хотілося б зазначити саме оркестр Українського радіо, оскільки цього року відзначається його дев'яностоп'ятиріччя та сторіччя Українського радіо. Симфонічний оркестр Українського радіо є третім оркестром в Європі за часом створення, раніше на рік, ніж оркестр бі бі сі. Оркестр записав до фонду Українського радіо близько п'ятнадцять тисяч записів. Тільки у дві тисячі двадцять другому році сто п'ятдесят п'ять разів наші записи прозвучали в Європі. Щодо історії створення, вона бере свій початок з п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Харкові, тодішній столиці України. Там відбувся перший публічний виступ симфонічного оркестру. Також оркестр входив до структури радіотеатру і складався із сорока п'яти музикантів, яких очолював диригент професор Яків Розенштейн. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році оркестр було переведено до Києва у зв'язку з перенесенням столиці України. Тепер оркестр складався з шістдесяти музикантів, та другим диригентом став композитор Петро Поляков. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року оркестр очолив диригент Герман Адлер. Наступним з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року диригентом став Михайло Канерштейн. У період окупації оркестр припинив свою діяльність, яка була відновлена у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. У перші повоєнні роки тисяча дев'ятсот сорок четвертий по п'ятдесят шостий доклав багато зусиль на відновлення складу оркестру Петро Поляков. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році оркестр знову було повернуто до структури Українського радіо, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому його очолив видатний український диригент Костянтин Симеонов. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на заміну став диригент Вадим Гнідаш, який керував колективом наступні двадцять вісім років. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дев'яносто дев'ятий роки керував оркестром диригент Володимир Сіренко. За його час роботи склад оркестру став нинішнім постійним складом вісімдесят три музиканти. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році оркестр очолив В'ячеслав Блінов. З дві тисячі п'ятого року оркестром керує Володимир Шейко. З дві тисячі сімнадцятого року, після утворення Національної суспільної телерадіокомпанії України, оркестр носить сучасну назву «Симфонічний оркестр Українського радіо».
Це наше слово в світі, і це наш опір. Оркестр не зупинявся на одному місці, тому різними способами шукав можливість гастролювати по країнам Європи, адже виступи на закордонних подіях – це насамперед представлення України, наше слово та наш опір. Як зазначає диригент Володимир Шейко, гастролі – це зовсім інший світ. Приїжджаючи із гастролів, музиканти по-іншому одягаються, працюють, їхня робота стає більш вкладеною, імпульсивнішою. Це дає сили рухатись вперед, адже світ мистецтва не стоїть на місці. Так, у дві тисячі сімнадцятому році оркестр побував на гастролях у Пекіні та Гонконгу в честь двадцятип'ятиріччя дипломатичних відносин між Україною та Китаєм. Кожен концерт симфонічного оркестру розпочинався двома гімнами України й Китаю. Ще відбулись гастрольні тури симфонічного оркестру країнами Бенілюксу, де виступали на найпрестижніших концертних майданчиках Нідерланд, Бельгії та Люксембурга. Минулого року здійснили благодійний тур концертними залами Італії, в результаті вразивши італійську публіку. Загалом оркестр мав гастрольні тури головними залами сімнадцяти країн Європи, Азії та Африки. Також симфонічний оркестр Українського радіо тридцять разів виступав в Алжирі, що стало справді важливим для іміджу України, адже через мистецтво змінюються рейтинги та прокладаються прямі стежки до людей. На жаль, зараз про Україну за кордоном дізнаються більше через війну, але і в цьому нещасті ми отримуємо достатньо підтримки, співчуття та розуміння. Тому керівник та симфонічний оркестр мали можливість вперше бути у Британії, беручи участь у семінарі музичних ансамблів Європейської спілки. На цю подію збирається тридцять країн. Слова надається не всім країнам, проте цього року Україна була представлена вперше. Кожна країна мала свою тему. Це тема молоді чи освітні, адже музичні колективи займаються насамперед просвітою, вони рухають культуру і свідомість вперед. Оскільки нашою головною метою наразі це перемога, збереження людей, країни та збереження надбання і загартованості духу, для нас як ніколи було важливо ознайомити учасників семінару з нашою роботою за темою «Оркестр та хори під час війни», яка була представлена відеопрезентацією, що містила відеофрагменти музичного життя про записи у Києві в умовах повітряних тривог і відключення від електроживлення та про проєкти симфонічного оркестру.
Також учасники були шоковані тим, що побачили на фотографіях, які продемонстрував Володимир Шейко, як проходили репетиції симфонічного оркестру під час повітряних тривог у стінах бомбосховища. Їм було дуже цікаво, хто ми є, адже оркестри та хори радіо та телебачення – це оркестри першої лінійки в світі. Особливо оркестр відзначається своїм будинком звукозапису, який є дуже якісним акустичним місцем. Велика концертна студія будинку звукозапису, наприклад, більша, ніж в Манчестері. У цей непростий час повномасштабного вторгнення оркестр подорожує Україною вперше за останні сорок років. Так, цієї осені відбулося благодійне гастрольне турне заслуженого академічного оркестру Українського радіо. Гастрольне турне музичного колективу присвячене двом ювілейним датам – сторіччю Українського радіо та дев'яностоп'ятиріччя заснування самого оркестру, пройшло протягом двох тижнів у Черкасах, Полтаві, Житомирі, Хмельницькому, Чернівцях, Тернополі, Рівному та Луцьку. Львів став заключним дев'ятим містом у концертному турі. Концерти відбулися з аншлагом, адже публіка дуже скучила за симфонічною музикою. Під орудою головного диригента оркестру народного артиста України Володимира Шейка у виконанні колективу прозвучали шедеври української світової класики та пісенної творчості Володимира Івасюка у симфонічному аранжуванні, а самі концерти тривали понад двох з половиною годин.
Увертюра до опери «Тарас Бульба».
Для цього туру ми обрали спеціально твори, скажімо так, те, що звучить найпопулярніше на каналах Українського радіо. Тобто це і класичні твори класиків, і академічного жанру, і твори так званої сучасної музики. Це будуть твори Володимира Івасюка в симфонічній обробці.
Пісні Володимира Івасюка.
Програма була підібрана так, що вона була цікавою як для фахового слухача, так і для широкого загалу. Вона несла в собі насамперед патріотизм, просвітництво, інформування.
Та незважаючи на повітряні тривоги, всі концерти відбулися із надзвичайним успіхом, настільки, що слухачі не хотіли відпускати артистів зі сцени. Зі слів Володимира Шейка, цей тур був якоюсь місією, певним творчим відкриттям, адже в такий складний час ця музика була такою необхідною для підтримки українських слухачів. Оркестр живе життям суспільства і разом із життям суспільства. Його слова – це слова звернення до суспільства. В той момент, коли суспільство щасливе, це слова щастя. Якщо суспільство переживає тяжкі часи, це слова підтримки, слова героїзму, слова боротьби і перемоги.